Прийшли до фініша. Доробили все, що мали. І то у нас чотирнадцять днів робочих. Чотири кладчика, один підсобник. Комен. Три дембеля. Последній день. Квітка. А там пасуться баранчики. Сьогодні це хазяїна. Затушив нам його сьогодні. М'ясо непогане. І це наша така робота. За чотирнадцять днів. дев'ятнадцять тисяч кирпича обліцовочного і три тисячі п'ятсот чорнового. Це внутрі еркера мурували. Ну, ще один комен. Ось така робота. Швидко, якісно. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Зробимо, нема питань.